Просто звичайна застіпка. Ну, але при бажанні можна замінити трохи на інший дизайн. Так, такий цитрин сережечки, потім є золотий пісок. Такого плану сережечки, теж. авантюрин золотий пісок. Теж цікавий варіант. Потім рожевий кварц є сережечки, теж тут, звичайно. З цікавими включеннями. Теж ціну питайте. У мене на вайбер або на інстаграм в описі в вайбері по прикрасам і будете в курсі, якщо будуть якісь новиночки. Отакі от, от тигрове око. Це теж звичайні застібки вже не срібно. Але теж, хто любить такі. Добрий день усім! І сьогодні ми з вами роздивимося цікаві різні сережки з натуральних каменів. От, давно я вам вже їх не показувала. І, можливо, ще, якщо смімо, ще й подивимося каблучки. От, І почнемо з таких красивих сережечок. Це у нас чорний агат в сріблі, застібка Конго. от з цих сторін. такий малюночок красивий. Такі красиві сережечки. Дуже комфортно носиться така застібка Конго. Так, потім що у нас йде нічка Іра. Теж багатьом подобається за рахунок отаких от красивих блискіток. Теж дуже гарно переливаються вони, дивлячись ще під яким освітленням Так, потім іде кіаніт. Сережечки теж вони йдуть в сріблі. Тут з цих сторін такі гарні якби малюночки, теж застівка тут конго йде. от І також можна разом з колончиком ще й і браслетик. ну Але сьогодні ми подивимося сережечки поки що так. Потім йде цитрин. Також тут просто звичайна застібка, ну, але при бажанні можна замінити трохи на інший дизайн. Так, такі цитрин сережечки, потім є золотий пісок, такого плану сережечки теж: авантюрин золотий пісок. Теж цікавий варіант. Потім рожевий кварц є. Сережечки, теж тут звичайні застіпки, рожевий кварц, ніжненький такий ніжний ніжний. Потім йде червона яшма. Тут вже бронзова застіпка. Теж комфортно носиться. От такі цікаві, невеличкі яшмові, червона яшма, сережечки. Потім йде дуже гарні. Бурштинові великі такі сережечки з цікавими включеннями. Теж ціну питайте. У мене на Viber або на Instagram в описі мої контакти. Можете знайти в Instagram або питайте, якщо щось зацікавило. Робіть скрін і питайте, напишу вам Viber в коментах, якщо у кого реально щось зацікавило. От, і. Також можу додати вас в групу в телеграмі, в Вайбері по прикрасам, і будете в курсі, якщо будуть якісь новиночки. Отакі от тигрове око. Це теж звичайні застібки, вже не срібно, але теж, хто любить такі, буває великі сережечки, так? Потім і нічка Іра, такі в вигляді віздочків. От вони такі. Теж цікаві, такі з цікавим авантюриннічка і з цікавими такими блискітками. Потім іде з перлинками, теж така от застібка. І цракончики там, і перлинки теж цікаві, можна на якісь свято одягати, невеличкі. Так, потім йдуть лазурит, натуральний лазурит і от з такого плану сережечки. Така є ще і каблучка і колончик. Теж можу, якщо зацікавить, і набір показати, але пишіть на Viber, окремо ви вийшли фотографії, якщо щось якась прикраса зацікавила. Або в Instagram можна перейти. в мене в профілі в описі є Viber, як зайти, до речі, можна швиденько знайти, да, щоб не питати, можете. До мене теж в описі мого YouTube-канала є мій TikTok, а в описі TikTok є мій Viber, Так що можете заходити на мій TikTok, от, і там є мій Viber, щоб його швидко знайти, так? От тут, от дивіться. Це. Така от теж застібка, це, звичайно, золотиста застібка понго, але теж непогано носиться, якщо не мочити, то теж довго прослужить і з таким цікавим чорним агатом. Граненні цікаві такі сережечки теж дуже гарні. Потім іде у нас також такого плану. Це ніч каєру, ой, ніч каєру, котяче око. Теж застібка конго. Ось такого плану є. Ну, з такими от бусинками під різні браслетики можу зробити. З такими застібками, Кого цікавить, можу зробити вам різні сережечки. Також ще є в наявності: от швиденько вам покажу. Тут у нас золотистий обсидіан, бронзові такі довгі сережечки. От такого плану можу зробити, от як це вони у мене за метистом, да? От, а такі от теж можу зробити вам з різними іншими, наприклад, камінцями. Є також чароїд. чароїд ці тут в сріблі. І також йде місячний камінець Це теж в сріблі йдуть. Сережки. Ну, тут просто звичайні вот застібки. І також, зараз ще з вами подивимося, отакі ями ще в наявності. Теж гарні сережечки. В сріблі вони, застіб кокону. Теж усім от рекомендую застібка комнат. Це моя улюблена, можна сказати. Ну, інші теж непогано носяться, але це взагалі. Такі ще лабрадори з теж дуже гарною різацією. Кого ще немає, теж можете собі робити скрім прикрасий і писати. Мені краще на Viber. Viber є у мене в Тіктоці, а Тікток мій в описі YouTube-каналу. так що Кого реально зацікавить, той знайде. Такі ще гарні. Цікавий місячний камінь в сріблі, теж застібка конго. Дуже гарно носиться. Ще в сріблі є такі патріотичні циркончики. в ну Тут виходить застібка теж конго. Такі вони мініатюрні, жовто-блакитні. На якесь цікаве, свято-патріотичне теж можна одягати. Так, такі я вам показала. І ще є такі цікаві сережечки теж з циркончиками. Теж дуже гарно, особливо на сонечку вони переливаються. І така ще є і каблучка, теж можна як комплект. Тут застіпка така англійська. І на сонечку. Ну, при такому освітленні вони не дуже гарно, а от на сонці дуже гарно переливчики. Реально цікаві. І 18-го розміру є така от каблучка. Можна як набірчик да, носити. Теж буде цікавий варіант прикрас. Так, і ще вам покажу сережечки, це ще не всі показала. Зараз зніму штативу і покажу більше ота да. Так, от такі є перлинки, сріблі. Цікаві перлинки, застібка англійська, потім є бірюза, бірюза теж в сріблі, потім отакі перламутр Це вже не срібло, просто звичайний нержметал, який краще не мочити. так Це теж такі золотистого тюйки кольору з коралом, потім іде флюорит бронзовий застібки, потім іде бірюза бірюза теж іде в сріблі. такі красиві сережечки. Потім малахіт, лабрадор, довгий такий теж цікаві Потім місячний камінь Теж цікавий на сонечку Прикольно. натуральний місячний камінь які теж ці в сріблі йдуть. Потім лепідоліт. ну Такого плану можу зробити вам з різними камінцями. Це просто як приклад з лепідолітом. А так ось тими камінцями, які мене такі можу зробити вам на замовлення, якщо зацікавить. Такі от ще є гранатові з бронзовою фурнітурою. Потім циркони в сріблі, які гарно приливаються, як молосеніт можна сказати. Потім іде у нас родоніт. Такі ще є, ой забула Амазоніт. Амазоніт. Потім з перлинками такі теж, цікаві. Це не срібло. Але теж непогано носиться теж сріблястого кольору сплав, Або такі ще тут перлинки йдуть, потім нічка іра, мікс такий нічка іра, золотий пісок. Нічка іра такого плану рожевий кварц, сердечки. Потім котяче око, речі, в сріблі. Такі ще є сапфір аметистого кольору. Потім блакитний топаз, малахіт, золотий пісок, чорний агат, такі от сережечки. От, це я вам показала так. І також покажу ще на останок такого плану. Теж. Це теж сріблі. Такі. Рубіновий циркон, сердечки теж дуже гарні, цікаві. Англійські застібки, дуже гарно носиться. Ціни питайте на Viber або в Інстаграм, або Viber мій в TikTok, Тікток в описі YouTube каналу. Ще раз третій раз вже повторюю, хто не записав. Отакі от ще з перлинками є. Цікаві теж англійська застібка. Ось така краса. З циркончиками. І такі от сефірчики ще є. Срібні. Срібні така от красота. це Сьогодні вам зробила невеличкий огляд сережечок. Наступного разу, можливо, або кулончики буде, або якісь новиночки Ну, щось таке цікаве з вами подивимося Все, всім до зустрічі, всім гарного чудового дня. Якщо щось сподобалося, робіть скрін, пишіть в коментах. Всім до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався, щоб не пропускати пока Thank you